Зараз перед нами стоїть новий виклик – це парламентські вибори. Обиратимемо парламент восьмого скликання, і ми також зосереджуємо нашу роботу на двох великих таких фокусах роботи. В першу чергу ми боремось за доброчесність кандидатів, де ми будемо згадувати про ті критерії, за якими ми їх аналізували в 2012 році, а також будемо домагатися прозорості даних про кандидатів, зокрема і фінансової прозорості. На цьому я хотів би передати слово Павлу, і він би розповів вам детальніше, чим ЧЕСНО займатиметься в Чернігові в передвиборчий період.
Дякую. Ну, перш за все, це аналіз тих діючих народних депутатів, які сьогодні представлені в парламенті від шістьох мажоритарних округів Чернігівської області. І, на жаль, ми не можемо тут похвалитися гарною динамікою, оскільки з цих шістьох чотири голосували за диктаторські закони 16 січня. Я перерахую цих депутатів. Це 205 виборчий, перепрошую, це 206 виборчий округ, це Владислав Атрошенко, це 207 виборчий округ, це Ігор Рибаков, це також 209 виборчий округ Іван Куровський і 210 виборчий округ Микола Рудьковський. Це чотири депутати, які проголосували за ці закони. І тепер ми будемо говорити про те, що оскільки ці депутати причетні до цього голосування, яке призвело до масових жертв і так далі, ви знаєте самі прекрасно про це все, вони не мають права знову обиратися до цього парламенту, і це буде принципова позиція громадського руху «Чесно» щодо цього критерію. Наступний критерій – це причетність до корупції. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що рухом «Чесно» буде зібрана вся достовірна аналітична інформація щодо кандидатів, які причетні до корупційних дій. Тобто це буде не анонімні якісь повідомлення, але це будуть серйозні журналістські розслідування рівня «Української правди», рівня Transparency International, інших структур, яким довіряє суспільство, ну і які не пишуть просто якісь зливи, як часто це буває, один на одного роблять політики. Далі, стосовно відкритості, ми також будемо говорити про те, щоб кандидати надали декларації та повні автобіографії. Чому це важливо? На жаль, закон про дострокові вибори не передбачає подання і оприлюднення цієї інформації, як це було з законом про нормальні вибори, скажімо так. Тому це буде одна з вимог для того, щоб люди побачили реальні фінанси кандидатів і їхні біографії. Окрім того, будемо вимагати фінансових звітів партій за 2013 рік. Очевидно, зрозуміло, щоб подивитися, з яких джерел вони фінансувалися, і порівняти масштаби кампанії, які вони проводять, ну і зрозуміти, Власне, а звідки ж гроші на це все? Проміжні фінансові звіти передвиборчих кампаній з зазначенням джерел формування застави, списку спонсорів та статей витрат. Очевидно, це та ж сама прозорість діяльності партійних структур та кандидатів-мажоритарників для того, щоб оцінити їхню прозорість формування цих фінансів, чи вони залежні там від одного олігарха, умовно кажучи, чи від якоїсь фінансової структури, що це гроші були зібрані, ну, багатьох людей, і на що вони пішли, чи на підкуп виборців, умовно, чи на якусь поліграфію і так далі. А відкриті списки до реєстрації кандидатів – це вимога до партій. Вимога до партії дуже важлива, оскільки ми знаємо, що часто за першою п'ятіркою, гарною, красивою або десяткою навіть, там ховаються одіозні фігури, які паровозом проходять до парламенту, і потім ми маємо і відвідуваність відповідно, тому що там великі олігархи їм не до прийняття законів, і лобіювання своїх бізнес-інтересів, ну і взагалі ефективність діяльності парламенту. Тому це важливі критерії, по яким ми будемо визначати доброчесність того чи іншого кандидата. Вже незабаром наше представництво в Чернігівській області надійшле до партії звернення з вимогою оприлюднити всі ці пункти, про які ми з вами говорили. От, будемо так само зв'язуватися з кандидатами-мажоритарниками, коли вже буде остаточно відомо, хто балотується по нашим округах, от, і просити від них цю інформацію. Якщо вони не будуть нам надавати цю інформацію, ми, відповідно, будемо інформувати громадськість, виборців про того чи іншого кандидата, як він себе веде на виборах, ну і виборець вже тоді на основі цієї інформації може сам визначатися, чи варто брати кандидатів, які, наприклад, не приховують свої джерела фінансування і так далі, і тому подібне.
Актуальная тема вот это вот гречки и подкупа при агитации.
Якщо кандидат покаже свої видатки, ну, скажімо, на кампанію, да, і то там буде стаття гречка або стаття оплати роботи членів ДВК, то, ну, цього не буде, скажімо так. Ну, це 100% інформація. А якщо вони цього не показують, але це роблять, очевидно, що вони приховують свою, ну, фінансову, скажімо так, фінансову роботу. От. І, відповідно, вони не потрапляють під критерії доброчесності. Питання в тому, що це буде довести достатньо важко, ну, на мій погляд, тому що очевидно, що це якісь чорні гроші, які, ну, ніде не фіксуються. Якщо хочете мою особисту думку, то це зло, ну, одне з найбільших зол кампанії, взагалі виборів, оскільки люди вважають, що депутат має робити їм майданчики, асфальтувати дорогу, давати продуктові набори, а не приймати ефективні закони, які би з допомогою яких би держава це все робила, органи місцевого самоврядування і так далі, і тому подібне, а не від виборів до виборів займатися таким гречкосійством. Це велике питання.